Ми зібралися тут в такий гарний, чудовий день, да? Середина осені, а около 30 погода, так чи ні? Давайте вот всем, кто пришел, всем, кто помогал, всем, кто собрался, всем, кто подтягивается, там у нас молодь підтягується. Давайте ми всім дружненько поаплодуємо, да? Как здорово, що всі ми здесь сьогодні собрались. Сьогодні Господь Бог дав нам такий чудовий день, тому що ми зібралися зробити дуже важливу святу справу. Перш за все, ми хочемо віддати шану воїнам, українській армії, ЗСУ, всім силам оборони і безпеки, всім, хто боронить нашу країну, всім волонтерам, всім міжнародним партнерам, всім людям доброї волі, хто бореться за незалежність України. За погодженням з жителями Совіньйону, нашої громади Таїровської, за погодженням з керівництвом, ми вирішили ще в минулому році на цьому місці потихеньку своїми силами організовувати алею захисників України. Тут таке місце класне, гарне, сакральне. Тут в'їзд, да, арочка ця наша башні ці. Тут храм, тут хрест. І тут з цієї сторони оцей такий трошечки був безхозний скверик, який ми потихеньку, рік за роком починаємо з нього робити справжню алею. І в цьому році ми вирішили закласти ось цей пам'ятний камінь. Але все це є можливим, тому що, перше, Господь Бог береже Україну, і друге, наші ангели з ЗСУ, наші воїни б'ються як леви. І тому я зараз пропоную хвилиною мовчання розпочати наш захід. І подумки зараз, поки буде лунати хронометр, ми подумки будемо згадувати всіх, хто загинув за Україну, всіх, хто б'ється, всіх, хто поранений, без рук, без ніг, без очей, без обличчя робить цей подвиг. Хвилина мовчання.
Сьогодні серед нас є сім'я, яка виховала справжнього героя. Це Олег і Аліна, Аліна Маршал, яку всі знають тут у нас. Вона очолює наш тут волонтерський рух. І їхній син, справжній герой, не так давно загинув. І я хотів би, щоб ми оплесками привітали Аліну, і їй надається зараз слово.
Дуже дякую. Я рада усіх вітати, мої співмешканці. Я дуже перепрошую, мені дуже важко це усе переживати знов і знов. Але я хочу висловити подяку. Подяку усім вам, які не здалися і не здаються, як би важко нам не було. Ми усі вже устали, стали дуже, дуже сильно. Ми змучені, але завжди пам'ятайте, що наші хлопці, які на передовій, їм гораздо важче. Важче, і вони теж хочуть додому, хочуть до своїх сімей, хочуть випити чашку кави в центрі нашого міста. Але завдяки їм ми можемо спати, спати спокійно, бо вони охороняють нас. А ті хлопці, котрі вже загинули, на жаль, вони наче янголи. Нехай зміцнюють руки наших бійців і охороняють наш сон. Я дуже вдячна кожному мешканцю нашого Совіньйона, кожному мешканцю нашої громади, які остаються небайдужими до усього цього, що ми робимо. І наш проект «Я прикрою» – це як долоня кожного з вас, хто може сказати: «Я прикрию. Я прикрию наших хлопців на передовій». І це не важливо, чим ви можете допомогти. Чи розповсюдженням, чи просто донатом, чи самому сісти щось зробити. Це дуже-дуже важливо. Я прошу кожного з вас пам'ятати, яким чином нам достається те, що ми зараз з вами тут можемо робити, те, що ми робимо, що ми можемо жити, пити каву, ходити з нашими дітьми гуляти, їсти гарний плов, І усе це завдяки нашим хлопцям. Дуже дякую. Дякую, Павла, за цей такий проект. Конечно, мне бы очень хотелось, чтобы здесь был какой-то просто сад, красивый сад, такой вот мирный сад. Но ми маємо, що маємо на зараз. І це буде дуже така велика пам'ять усім нам і нашим дітям, як ми, як Україна, вистояли. Кожен з вас, у кожної сім'ї є щось таке своє, що він може казати: ми змогли, ми вистояли. Я дуже дякую вам усім. Дуже дякую.
Спасибо, Аліна. Спасибо, Олег. Дякуємо і за подвиг вашого сина. Друзі, колись біля 30 років тому назад ця місцевість виглядала по-іншому, коли команда ентузіастів і Олександр Володимирович Сачков, інші члени команди, які тут присутні, організували тут таке гарне містечко, яке тепер вся Україна знає як SOVINYON. І Олександр Володимирович, ми хотіли би вас привітати і вам надати слово. Давайте привітаємо Олександр Сачков.
Друзья, ну лучше, чем Алина сказала, мне добавить нечего. Единственное, что я, Алиночка, обещаю и всем собравшим, что здесь, вот ты пожелала, я тебе говорю, сейчас время, здесь будет сад. Сад благоустроенный, подсветочку сделаем. Это благодаря Пашиной инициативе в том году мы бы ее полностью поддержали. И в этом году силами коммунсервиса мы начнем делать. Вот. Слава героям!
А серед нас є особлива людина. Він, бачите, у собі уособлює і Збройні сили, оскільки військовий колір, а також духовну роботу. Це капелан Леонід, який 26-го, да, Леонід, 26 лютого, 26 февраля вместе с еще несколькими смельчаками был на острове Змеиный 26 февраля, только вот третий день войны. І там він був захоплений в полон, взятий в плен. Довго був в полоні на території країни-агресора і згодом вдалося витягнути з полону. І Леонід, окрім того, що працює з підрозділеннями зенітно-ракетних наших військ, Леонід є священником церкви і капеланом Збройних сил України. Тому зараз давайте оплесками привітаємо справжнього героя, який був в полоні на Зміїному. Він нам скаже побажання і звершить молитву.
Це дуже сильно, коли ми разом молилися, ми обнімали друг друга, вставали в кружок і ми молились. Росіяни казали, що це у вас що-то неправильно. Ви должны между собой ругаться. У вас разная вера. Вирозуб казав, що нам ділити? У нас один Бог, одна країна і одна армія. І дійсно Господь нас береже, Він захищає нас. Коли ми призиваємо Його святе ім'я свого життя, коли ми відкриваємо своє серце, двері свого серця для Нього. І Він живе в нас, Він веде нас і збереже нас. Пропоную кожному з нас разом всім прочитати молитву Господню, молитву «Отче наш». Отче наш, що є на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі і на землі. І хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоя є сила і слава во віки віків. Амінь. Будьте благословені. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Давайте поаплодуємо діткам, вони молодці. Друзья, на этом наш Івент, наш мітинг, наша встреча, посвященная відкриттю цього каменю, оголошується закритою. Можна пофотографуватися, сюди підійти, можна взяти каву, пригоститися смаколиками. І потихеньку всі будемо рухатися по алеї туди, де буде починатися свято подяки на Совіньйоні. Спасибо большое всем за организацию. Роман, вашей команде, Александр Владимирович, коммунсервису, дітки, сім'ї, всім щиро вдячні. Божого благословення і побачимось на святі подяки через 15 минут.
Ну, я вважаю, що таких заходів повинно бути, вони повинні бути частіше.
А які ваші враження щодо сьогоднішнього заходу?
Дуже приємні враження, як і минулого року було таке саме свято, так і в цьому. І я дуже за, що ви збираєте на ЗСУ, тому що я сама волонтер, підтримую.
А з ким ви сьогодні сюди прийшли?
З дитиною. З дитиною, з подружками, з їхніми дітьми. Дякуємо за таке свято.
Нам дуже все подобається, классный праздник. Да.
А що саме більше з цього сподобалось?
Все, детская программа хорошая для детей, дети бегают, веселятся, все классно. Игры есть. Да, детям весело, это самое главное.
Що вже встигли спробувати тут на святі?
Ну, поки що тільки яблука.
А солодка вата, хот-доги?
Та поки що ні. Ну, ми не вспіли за хот-догами.
Ви, я так розумію, з сім'єю сюди сьогодні завітали на це свято.
Да, так, да, з сім'єю.
Поділіться вашими враженнями щодо цього свята.
Все чудово, гарно організовано, весело, приємна погода. Думаю, що смачний плов. Ще не пробував, але думаю, що смачний плов.
С чем сегодня вы готовите плов?
Ваш традиционный.
А, с говядина.
С говядиной.
Мясо говядина, да.
Я смотрю, еще здесь перепелиные яйца есть.
Да, перепелиные яйца есть, чеснок целиком есть, перец есть, зира, чеснок, барбарис, навут есть, вот изюм, изюм даже есть. Вот изюм. Темненький изюм, черненький это барбарис. В общем, все есть для плова.
Так.
Плов бомба.
Это традиционный узбекский плов.
Да, самаркандский.
Самаркандский.
Да, бывает разный плов, но это слоеный идет. Там мясо, морковка, специи и рис. Бывает разные, перемешанный, ташкентский, ферганский, именно самаркандский это.
И сколько килограмм плова вы сегодня планируете приготовить?
Мы уже приготовили, брат.
Так, сколько?
Это на 200 человек минимум.
Дівчатка, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що ви сьогодні тут малюєте?
Прапор України і квіточки гарні.
Я збираюсь намалювати прапор, який буде у центрі, і навколо нього багато квіт. Я хочу показати, що наша країна процвітає і цвіте. І така в мене ідея.
Добрий день. Ми знаємо, що ви майже нещодавно приїхали з Херсону.
Добрий. Так, да, дуже добре, дуже все гарно, гостеприємні, дуже спокійно.
Так.
От прийшли на праздник, хочемо скуштувати плову.
Так.
Ну, хочемо нам трошки немножко відвліктися від того, що у нас було, від всіх бомбьожок, від всіх тих переживань, що в нас були. Ну так, немножко <laughs> хочемо спокійної трохи житті.
З ким ви сьогодні сюди прийшли?
З дочкою і з чоловіком.
Приємного вам смаку.
Я дуже задоволена. Це велика радість для наших дітей. І дуже мало, так як з таким станом в Україні, то все-таки треба робити свята, щоб діти трошки відпочивали. Наразі зараз будуть канікули. Якщо можливо, щоб нашим дітям було добре, треба хоч трошки їх розважати. Дякую вам, дякую захисникам.
Дякую.
10 секунд. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.